Влада готується зробити важливий, а можливо й історичний вибір між Європою та Митним союзом. Без парламенту тут не обійтись. Однак там тепер інші справи. Опозиція полює на тушок і не уникає силових акцій. Експерти попереджають, такого чистилища договір про новий союз може і не пройти.
У старому парламенті перебіжчики були диверсійним загоном у тилу опозиціонерів. Без них влада не нашкребла б голосів для скандальних харківських угод, податкового кодексу чи мовного закону, переконані експерти.
дванадцятого грудня, в день відкриття Верховної Ради сьомого скликання, двоє депутатів від «Батьківщини» відмовилися вступити до її фракції. Олександр Табалов, номер сорок дев'ять в партійному списку об'єднаної опозиції «Батьківщина». Його син Андрій Табалов, переможець в дев'яносто дев'ятому окрузі на Кіровоградщині, також висунутий «Батьківщиною». За інформацією депутатів від опозиції, ще дев'ятеро тушок готувалися перейти на сторону влади.
Така поведінка обурила більшість парламентарів.
Ще до початку роботи парламенту ці люди вже зрадили. Вони вже поміняли принципи, поміняли критерії, з які, які і сподівання людей, які сподівалися на цю людину.
Справжнє пекло відступникам влаштували депутати від «Свободи». В заший виштовхали із зали Табалових.
Піди до своїх виборців.
Ще один символ старих порядків – височенький паркан біля фасаду парламенту. Його анонімно встановили кілька років тому. Але в перший же день роботи нової Верховної Ради зблиснули болгарки, і на очах нарядів міліції загін депутатів-свободівців просто спиляв масивний металевий пліт. Нагадали, схожі штучні перешкоди усували і в місцевих радах на Галичині.
В кожну раду, де є е, представлена «Свобода», любий громадянин, любий українець може зайти, і там немає перешкод. Відповідно, якщо це є народний парламент, якщо на посвідченні пишеться, що це народний депутат, відповідно, його обирав народ. А відповідно, народ має мати доступ.
Але управління державної охорони перейшло на військовий режим. Від несподіванки заблокували всі входи та виходи з парламенту.
Вони так перелякалися, що зсередини управління державної охорони закрило двері. І двері зараз тут зачинені. Але Беркут захищає замкнені двері. Ну, як пес при буді.
Та після демонтажу паркану свободівці у добрій фізичній формі оперативно розблокували парламент.
Дайте пройти.
Назад! Назад, я сказав! Ти що? Депутата не пускають на пленарне засідання!
Вже сьома вечора, але головуючий Олександр Єфремов депутатів додому не відпускає. Опозиція припустила, спікера та прем'єра хочуть обирати серед ночі у порушення регламенту. Біля трибуни перша бійка. Сесійний день таки закривають. дванадцяте грудня. Парламентський дебют першої націоналістичної фракції.
Нам вдалося продемонструвати нову якість української політики, коли ми не терпимо присутності тушок, коли ми не терпимо того, що влада відгороджується парканами від громадян, коли чини міліції дозволяють собі не пропускати народних депутатів в Верховну Раду України, коли партія регіонів намагається ламати через коліна, ми показали, що ми цього терпіти не будемо.
Натомість старожил парламенту Михайло Чечетов по-батьківськи журить депутатів зі «Свободи». Мовляв, гаряча кров, та впевнений, вже наступного дня охолонуть.
Это э, сказывается молодость. То есть они вот, ну, пришли в парламент первый раз. Им еще не объяснили. Еще с ними не провели курс молодого бойца. Вот в армии чем хорошо? Курс молодого бойца проведут, и сразу мозги просветлеют, да.
Але тринадцятого грудня градус напруги піднявся ще більше. Провладна більшість не хотіла позбутися шкідливих звичок, брутально порушувати регламент.
Конфлікт знову спровокував Олександр Табалов, який загадковим чином прийняв присягу народного депутата.
Ми вимагаємо, щоб ця тушка, цей зрадник, цей негідник, хай би зараз добровільно покинув зал, і тоді робота парламенту конструктивно зможе продовжитися. Тушко геть з залу! Зрадника геть з залу!
Тим часом опозиція виявила ще одне порушення регламенту. П'ять разів регіонали голосували чужими картками.
Якщо ви зараз не зупините голосування вашими депутатами за інших депутатів, ми будемо змушені заблокувати парламент.
Та схаменіться вже! Та ви маєте більшість! Що вам ще потрібно? Голосуйте згідно закону, дотримуйтеся Конституції, і тоді буде порядок, і тоді буде конструктивна парламентська робота.
Врешті депутати від опозиції висмикнули картки відсутніх колег. Знову сутичка. Регіонали ніби надійно закріпилися в президії. Дарма. Її швидко звільнили. Націоналісти впевнені, тільки силова тактика дала результат. Змучена фізичними конфліктами більшість нарешті голосує особисто. І без перебіжчиків, принаймні цього дня.
Я дякую народному депутату Табалову, який добровільно передав головуючому свою картку.
Та поки полювали на відступників, зварився цілий казан тушок, іронізують політики. Комуністи, які наполягали на своїй опозиційності, листочком прилипли до регіоналів.
За кандидата від влади Володимира Рибака проголосувало двісті сім депутатів від партії регіонів та одинадцять самовисуванців, разом двісті вісімнадцять з необхідних двохсот двадцяти шести. Ще тридцять два голоси дали нібито опозиційні комуністи. У їх руках цього дня була золота акція.
Це політичний хабар, який означає наступне: ви нам спікера і прем'єра, ми вам фракцію, на яку ви не маєте жодного права, і ми вам посаду першого віце-спікера.
Відповідно до статті п'ятдесят вісім Закону про регламент Верховної Ради, аби отримати право на фракцію, не досить подолати п'ятивідсотковий бар'єр. Потрібно мати хоча б одного мажоритарника. Але кандидати від ка пе у не перемогли в жодному окрузі. Батьківщина, Свобода та Удар заявили, ка пе у не має права на фракцію та посади в парламенті.
Прошу голосувати.
Але претензії ка пе у підтримала найбільша фракція партії регіонів. Віддячили союзникам за обрання нового спікера?
Першим заступником голови Верховної Ради став комуніст Ігор Калетник. Партія регіонів дала двісті три голоси, ка пе у тридцять два і позафракційні шість. Новий спікер – син народного депутата від партії регіонів Григорія Калетника. В дві тисячі сьомому - дві тисячі одинадцятому роках депутат Верховної Ради від ка пе у, з дві тисячі одинадцятого до дві тисячі дванадцятого – голова Держмитслужби.
За останні роки, очолюючи республіканську митницю, він виявив високий професійний рівень, це однозначно.
Проте інші дані у свободівців. Пригадали, як на Львівщині зупиняли цілі контрабандні каравани.
Проте ви, як виглядає, не просто прикривали ці махінації, ви їх просто кришували.
Але в ці дні увага була прикута не до дискусій. Нова політична реальність. Такий результат фізичного протистояння опозиції та провладної більшості, погоджується політолог Віталій Бала. Але нагадує, моду на аргумент кулака запровадили саме регіонали ще в старому парламенті.
Результат був не тому, що обрали чи не обрали, а результат, що не можна порушувати домовленості, не можна порушувати регламент і закони, так, і тоді не буде ніякого неконструктивізму.
Прем'єрський контракт цього дня продовжили також Миколі Азарову завдяки голосам комуністів. Спочатку Петро Симоненко довго критикував уряд, а потім наклав несподівану покуту.
Тому фракція комуністів обов'язково проголосує за те, щоб ви виконали свої зобов'язання.
Загалом у кадровому пасьянсі тільки одна посада відійшла опозиції – свободівцю Руслану Кошулинському.
Ми, як три опозиційні фракції, прийняли спільне рішення щодо обрання заступника Голови Верховної Ради України Кошулинського Руслана Володимировича. Ми вважаємо, що це та людина, яка розкаже Партії регіонів, як треба правильно виконувати закон і регламент. Просимо підтримати.
Але дехто засумнівався, чому свободівця підтримало понад сто регіоналів? Чи немає тут кулуарних інтриг? Влада дала голоси за Кошулинського, бо не хотіла ще одного виснажливого скандалу, переконаний політолог Віталій Бала. Меншість має законне право на свою людину в президії.
Я би так сказав, епоха так званої візантійської політики, деколи називали, так, от в Україні, коли кулуарні були якісь домовленості, коли були якісь, скажімо так, можливо, не зовсім правильні речі, але вони були за лаштунками, їх не бачили, потім тільки бачили результат, коли якогось голосування. Я думаю, що це вже навряд чи буде так легко робити, як це було до цього.
Руслан Кошулинський, сорок три роки, заступник голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода», член партії з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. З дві тисячі десятого голова націоналістичної фракції у Львівській міській раді. За призначення його заступником голови Верховної Ради проголосувало рекордних триста п'ять депутатів.
У нового віце-спікера яскрава біографія. Спортсмен, який закінчив інтернат фізкультури, професійний кулінар, що працював на золотих копальнях у Сибіру. Нові політичні страви тепер точно будуть із перцем, попереджає Ірина Фаріон.
Кошулинський – це той кухар, який без ідеологічної приправи нічого суспільству не запропонує. Бо без ідеологічної приправи харчі є просто зашлакуванням організму. Він, власне, знає оцю ідеологічну дозу, яку зараз треба запустити у парламент, сидячи поряд з регіоналом і комуністом. Тут треба тримати поставу, прямо стояння, а деколи і протистояння.
Не може бути повторення шостого скликання, не може бути золотої руки, яка махає, не можуть бути е, порушені норми регламенту.
Хтось каже, націоналісти – політичні хулігани, інші бачать в них добрих санітарів, які займаються у Верховній Раді профілактикою задавнених злочинів. До дискусії несподівано долучився Брюссель. Резолюція Європарламенту про ситуацію в Україні містить згадку про цю політичну силу.
Європарламент нагадує, що расистські, антисемітські та ксенофобські погляди суперечать фундаментальним цінностям та принципам Євросоюзу і закликає демократичні партії не взаємодіяти, не підтримувати і не формувати коаліції з цією партією. Із резолюції Європарламенту ситуація в Україні.
Якщо вони будуть трошки інакше себе поводити, трошки змінять риторику, трошки зрозуміють, що таке парламент, що таке європейські засади, якою мовою говорять в світових парламентах, так, тоді їх і сприймати будуть інакше.
Проте народний депутат Ганна Герман ні словом не прохопилася про те, кому ж насправді була присвячена резолюція. сімдесят відсотків тексту – жорстка критика партії регіонів, порахував свободівець Ігор Мірошниченко.
Насправді Європа і весь світ сьогодні говорить, що в Україні немає свободи слова, в Україні немає, порушуються права людини, в Україні є політв'язні, в Україні є режим, який уже давно відступив від будь-яких демократичних норм. Цього Партія регіонів не чує.
В пункті першому резолюції Європарламент висловлює жаль, що виборча кампанія не відповідала міжнародним стандартам. В п'ятому пункті висловлює стурбованість зловживанням адміністративним ресурсом. Пункт тринадцятий закликає припинити застосування вибіркового законодавства на всіх рівнях влади.
У «Свободі» припускають, поправка із закликом бойкотувати націоналістів – технологія міжнародного масштабу.
Ота репліка, яка була внесена в заяву Європарламенту, це вдала спецоперація партії регіонів і загалом московського напрямку української зовнішньої політики. Тому що, з одного боку, це удар по об'єднаних силах опозиції, щоб розколоти їх, а з іншого боку, це відбілювання партії регіонів в очах української громадськості.
Це спроба посіяти розкол серед опозиції, бо, власне, прямо закликають опозиції не укладати ніяких угод із «Свободою». Партія регіонів і Кремль, вони, звичайно, будуть намагатися шукати всілякі можливості, щоб зачепити не тільки «Свободу», так, а в цілому Україну, українську опозицію.
Тим часом у Києві сталася ще одна непомітна історична подія. Вперше за останні двадцять років пікетували посольство невеличкої балканської країни – Болгарії, яка дві тисячі сьомого року стала членом Є С. На засніженій вулиці Госпітальній разом українські націоналісти та представники болгарської діаспори. І ті, й інші обурені діями євродепутата від Болгарії Кристіана Вігеніна. Саме з його голосу внесено поправку до резолюції по Україні.
Крістіан Вігенін входить до групи Прогресивного альянсу соціалістів та демократів. Два роки тому ця група підписала меморандум про партнерські взаємини саме з партією регіонів. Вігенін – член Болгарської партії соціалістів, колишня комуністична партія. Його шеф – екс-прем'єр-міністр Сергій Станішев, син партійного функціонера, до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року громадянин Російської Федерації. На останніх парламентських виборах в Україні Крістіан Вігенін – міжнародний спостерігач у гарячій точці – Києві та Київській області.
І він офіційно заявив, що вибори в Україні пройшли як ніколи чесно і демократично. І потім цю заяву тиражувала влада дуже активно. А він був саме в Київській області, де були жахливі фальсифікації, де був округ в Білій Церкві, де був округ в Обухові.
Немає жодної напруги в офіційних виборчих комісіях, які ми відвідали. Наша бригада була розподілена для відповідальності за Київський регіон. Можемо привітати Україну та українських громадян, що вибори проходять у насправді дуже спокійній атмосфері. Кристіан Вігенін, інформаційна агенція «Крос», Болгарія.
У самій Болгарії депутат Кристіан Вігенін має неоднозначну репутацію. Входить до так званої кремлівської групи, яка нібито лобіює проекти «Газпрому».
Ми таких у Болгарії називаємо русько-мекере. Мекере – це турецьке слово, що означає догідливий прислужник, мерзенний, огидний і брудний раб та слуга, у цьому випадку російського імперіалізму. Не можна вірити у те, що болгарські комуністи змінилися. Ні, це неправда. Вони є такими, якими були завжди, а саме зрадниками болгарських національних інтересів. Ангел Гринчаров, болгарський філософ та публіцист, журнал «Тиждень».
Щоправда, почути самого героя поправки так і не вдалося. Протягом тижня так і не вийшов на зв'язок із журналістами, незважаючи на численні запити на його офіційну адресу.
Ми не маємо жодних претензій до Болгарії. Ми не маємо жодних претензій до болгар, до болгарського народу. Навпаки, ми вважаємо е, народ болгарів нам близьким, дружнім. Е, ми ні, не маємо ніяких взаємних претензій. Питання до оцього от кремлівського агента, якого ми хочемо, щоб Болгарія засудила, відмежувалася від нього і назвала речі своїми іменами.
Але й від посольства учасники пікету жодної реакції не почули. За джерелами у дипломатичній місії, посол, по суті, втік із резиденції, нікого не залишивши для стандартної процедури прийому документів. На наполегливі дзвінки у двері голови Собору болгар України Габера таки вигулькнув чи то водій, чи то охоронець, якому передали копії документів.
Я проживаю на, на, на лісному масиві, і там мене сімейство близько п'ятнадцяти чоловік. Вони всі голосували за свободу. З чим ми демонструємо е, брехливість і наклепницький характер е, висловів Крістіана. Його нерозуміння ситуації або дійсно замовницький характер цієї справи.
Кремлівське лобі в Є С – доконаний факт, погоджується російський політолог Андрій Окара. Цей вплив не ідеологічний чи просто ментальний, скоріше матеріальний, газовий, твердить він.
Декілька років тому було сформульовано концепцію «газ – нове русское оружие», і тому саме газ розглядається як фактор політичного впливу на Європу, перш за все на Європейський Союз. Зараз Європейський Союз пообростав новими членами. Це країни, які були прив'язані до Радянського Союзу цим соціалістичним блоком. Це країни, які бідні, які зараз прив'язані до Газпрому, цим от, ем, можна сказати, блакитним наркотиком.
Протести проти скандальної поправки Вігеніна відбулися не тільки в Києві. Зі скаргами до президента Європарламенту звернулися українці Португалії, Іспанії, Італії, Греції, Чехії та Німеччини. Переглянути пункт по свободі як такий, що ображає українську націю, закликав у Брюсселі голова Світової конференції державницьких організацій Аскольд Лозинський.
Українська діаспора виконує функції Міністерства закордонних справ? Принаймні, колишній міністр Володимир Огризко дивується яловій позиції наших дипломатів. Ударили не конкретну партію, а всю державу.
Безумовно, в цьому плані наша дипломатія могла б так само продемонструвати вже не партійну, а державницьку позицію. І так само зреагувати на такі речі. Тобто це була спланована акція.
А у переддень Святого Миколая скандальний євродепутат Крістіан Вігенін відірвався від своїх справ і полетів не куди-небудь, а до Москви. Росія може святкувати невеличку перемогу. Руками болгарських комуністів з Брюсселю Україну ще на півкроку підштовхнули до Митного союзу. Кожен репутаційний удар, байдуже заслужений чи вигаданий, робить нас слабшими.